Всім привіт! Ви на каналі, де ми тестуємо все, що робить автомобіль не просто транспортним засобом, а вашою другою домівкою. Сьогодні у нас на огляді магнітола, яка настільки розумна, що я підозрюю, вона скоро сама буде керувати автомобілем. Зустрічайте! DriveX UN11Q Volkswagen. Якщо ви любите комфорт, якісний звук і трішки техномагів, тоді це відео для вас. Поїхали! Як ви бачите, коробка як у дорогого гаджета, що дуже приємно вражає. Тут у нас 16 пін роз'єм із ISO кабелем, CAN-модуль і навіть інструкція. Ось тільки інструкцію, як завжди, ніхто не читає, але вона є, і це заспокоює. А ось і сама магнітола. Тонкий корпус, елегантний дизайн. 9-дюймовий QLED-екран настільки гарний, що я б, чесно кажучи, дивилась би на нього навіть без увімкнення. Тепер до найцікавішого. DriveX UN11Q – це не просто магнітола, це суперкомп'ютер для вашого авто. У ній восьмиядерний процесор A53. І це не просто цифри, а гарантія того, що ви можете слухати музику, дивитися карти і не чекати, поки все зависне в найважливіший момент. Оперативна пам'ять 2 ГБ, вбудована пам'ять 32 ГБ. А тепер справжня зірка цього шоу DSP процесор. Це, якщо порівняти, як мати персонального саунд-продюсера в авто. Ви можете налаштовувати звук на 48 смуг. Так, це більше, ніж у деяких караоке-барах. І тут працює потужний підсилювач 4 на 45 Вт, який дозволяє навіть бюджетним динамікам звучати так, наче вони щойно вийшли з нового преміального салону. А ще є функція MirrorLink. Дублюєте екран смартфона, і ось ваш YouTube прямо тут. Можна включити відео з котиками для пасажира або вашу улюблену музику. Правда, дивитися відео за кермом я вам не рекомендую, але знати, що є така функція, приємно. DriveX UN11Q ідеально підходить для автомобілів Volkswagen. Чому? Тому що вона не просто стає частиною вашого авто, вона буквально з ним спілкується. Завдяки CAN-протоколам магнітола показує всю важливу інформацію: температура двигуна, залишок пального, статус дверей і навіть чи пасажир відкрив вікно, щоб зіпсувати ваш аеродинамічний кайф. Це магнітола для тих, хто хоче все знати про свій автомобіль і при цьому не виглядати як бортовий інженер Формули 1. DriveX UN11Q Volkswagen – це ідеальне поєднання функціональності, якості та зручності. Якщо вам потрібна магнітола, яка працює без нарікань, звучить як концертний зал і підходить саме вашому авто, то це ваш вибір. Друзі, якщо вам сподобався огляд, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і залишайте коментарі. А посилання на продукт шукайте в описі. Всім па-па!